На початку червня у мілітарних каналах та спільнотах з'явилися повідомлення про те, що російські війська почали отримувати на озброєння 140-мм причіпні міномети північно-корейського виробництва. Йдеться про артилерійську систему, яка в джерелах згадується під назвою 140-мм міномет зразку 1982 року або М182. Обидві назви вказують на ймовірний рік її розробки або прийняття на озброєння, тобто це 1982 рік. 140-мм калібр є доволі нетиповим для мінометної артилерії і не був масово розповсюджений у жодних з великих армій світу. Тож поява цього міномета викликала інтерес серед дослідників, <laughs> ба більше. У загальновідомих військових довідниках, включно з основним виданням The Military Balance 2024, згадок про подібні північнокорейські системи їх не було. У процесі дослідження походження міномета деякі фахівці звернули увагу на китайську артилерійську програму 1970-х років. У ті часи в КНР розроблявся дослідний 140-мм міномет Type 76, що мав стати альтернативою радянського міномета 120 і 160 мм. Китайське керівництво хотіло створити мобільнішу та легшу систему, яка б водночас зберігала потужність. Окремою вимогою було запровадження унікального калібру, щоб радянські війська у разі конфлікту не могли використовувати трофейні боєприпаси. Дослідний зразок Type 76 був виготовлений у 1973 році, але у великій кількості він не вироблявся. Проте сам проєкт виявився цікавим. Система мала середньозарядне заряджання, швидко переходила з похідного положення у бойове, забезпечувала до 8 пострілів за хвилину. Її маса становила близько 990 кг, а максимальна дальність стрільби до 9600 метрів, а вага стандартної осколочно-фугасної міни приблизно 29 кг. Для порівняння, радянський 160-мм казнозарядний міномет М160 важив понад 1300 кг, стріляв важчим боєприпасом понад 40 кг, але мав нижчу скорострільність 3-4 постріли на хвилину. Тобто китайський Type 76, попри обмежене виробництво, мав на ті часи доволі сучасні характеристики. Існує висока ймовірність, що КНР міг поділитися напрацюванням з КНДР мінометом Type 76 у межах військово-технічної співпраці у 70-х та 80-х роках. Проте, враховуючи особливості північно-корейської школи озброєнь, спеціалісти з КНДР значно спростили конструкцію, вони відмовились від середньозарядної схеми, обравши дульнозарядний варіант, ймовірно, задля спростування виробництва, ремонту та експлуатації.
Також, за оцінками експертів, був самохідний варіант 140-мм міномета на базі гусеничної платформи, яка з'явилася ще у 1981 році. Вони вперше були публічно продемонстровані на параді у 1992 році. Що стосується причіпного варіанту, то його поява стала відомою лише нещодавно, після публікації відео з росіянами, які опановували цю систему. На відео та фото чітко видно, що міномет має дульнозарядну конструкцію. Ствол коротший за китайський Type 76, і загалом система більше нагадує класичні 120-мм радянські полкові міномети. Вага міномета у бойовому положенні 704 кг, а у похідному 750 кг. Боєприпаси мають типовий вигляд для мін: каплеподібна форма, маркування TD, яке може вказувати на вибухову речовину, суміш тротилу з динітронафталіном. Це типове для чавунних боєприпасів. За наявними нормативними документами, таблиця стрільб, маса міни 27 кг, з яких 4 припадає на вибухову речовину. Зазвичай у відкритих обговореннях зброї із КНДР намагаються приписати їй якусь сірість або якусь низьку якість. Проте варто розуміти, що у КНДР діє наджорстока система військової прийомки, і якщо б серійна партія мала проблеми, наприклад, мінометні міни вибухають прямо при пострілі в мінометах, то не обійшлося б без наджорстоких репресій серед інженерів та керівництва заводу. Тож масове виробництво такої техніки в Північній Кореї зазвичай має достатній рівень надійності, особливо коли мова йдеться про системи, які вже понад років 40 випускаються та стоять на озброєнні власної армії, тобі ж ти не будеш випускати суто для себе специфічний калібр, щоб власні військові підривалися під час пострілу цих мінометних мін у власних мінометах. Також треба відзначити, що артилерійські системи, вони в принципі дуже повільно застарівають. Покращуються матеріали, з яких виготовляються конструкції, стволи, відкатні механізми, ну, все це от те, що залізяче, воно дійсно там сплави ліпше. Покращується хімія порохів, покращуються з часом засоби наведення, але базова конструкція та принцип дії не змінився з Другої світової війни. Наприклад, гармата Д-20 – це взагалі 50 років минулого століття, або гармата БС-3 – це 44-й рік. І ці стволи, ці гармати, ці зразки озброєння, вони досі воюють. Тому поява міномета 82-го року, прийняття на озброєння або виготовлення, або розробки – це не ознака, що це якийсь музей. Це цілком актуальна реальність.
Поява таких систем у російській армії – це не ознака технічної деградації самих зразків озброєння, а це скоріш симптоми або сукупність симптомів, наприклад, втрати виробничої самостійності. Російський оборонпром нещодавно мав десятки підприємств, здатних виробляти власні 120-мм мінометні міни. Але війна проти України зробила так, що вони вистрілюють набагато більше, ніж можуть самі виготовити. Мобілізаційна втома та втрата персоналу змусила РФ звертатися до зовнішніх постачальників. Ну а КНДР у цьому сенсі стала одним із небагатьох партнерів, здатних передати готові системи та боєприпаси у потрібній кількості і досить-досить оперативно. 140-мм міномет з КНДР – це технічно простий, але цілком функціональний виріб. Його поява війни – це не курйоз, а ознака зміни глобальної структури постачання озброєнь. Сама система не має технічних переваг над сучасними 120-мм мінометами, а навпаки поступається їм за дальністю, вагою і, ймовірно, за точністю. Його сила в унікальному калібрі. Росія отримує доступ ще до одного каналу боєприпасів. Це не пов'язано з внутрішніми запасами або традиційною логістикою. Але факт використання таких мінометів – сигнал, що армія РФ розширює набір систем, з яких веде війну, часто незалежно від уніфікації. Це потенційно створює логістичні труднощі, але дозволяє покривати нестачу боєприпасів. Тут ще треба додати, що в нас також є логістичний колапс, а певна логістична катастрофа, а не колапс, з постачанням боєприпасів різної ваги, різних порохів, різних виробників, так само з десятками гармат, які нам, ну, гарматами, системами, які нам поставляють, постачають, десь нормальна сантиметрова система вимірювань, а взагалі в американців дюймова, це взагалі якийсь хаос. Тобто в нас теж не солодко з цьому. Але нам цю війну нав'язали, ми повинні якось жити з цим та <laughs> боротися з цим хаосом логістичним. Я хочу, щоб ви мені написали, я, можливо, щось упустив, десь щось наплутав. Бо дійсно інформації про 140-мм міномет, вона якась дуже її мало. Я, наприклад, видів, що вага мінометного боєприпасу 17 кг у цього 140-мм. А в іншому істочнику я видів, що 27 кг. Ну, взагалі, я, коротше, дійсно інформації небагато. Тому, якщо я десь помилився, я прошу вас вибачень і прошу, щоб ви це якось написали мені в коментарях та поширили це відео. Треба українську військову полеміку якось підвищувати в суспільстві, в українському сегменті інтернету. Дуже дякую вам за перегляд та до зустрічі.